Керівництво оборонного заводу розкрадало державні кошти на закупівлі броні для танків. П'ятеро мешканців Хмельниччини втрапили на гачок шахраїв, і це лише за минулу добу. 4,5 роки за ґратами проведе чоловік за напад на людину. Маю 5 хвилин на головне. Служба безпеки та НАБУ ліквідували масштабну схему привласнення оборонних коштів, яка діяла у двох регіонах України. Відповідно до матеріалів справи, фігуранти розікрали 102 мільйони бюджетних гривень на виробництві динамічного захисту для танків Збройних сил України. Спецслужби викрили комерційного директора держпідприємства, його екс-очільника та власника компанії-підрядника. За даними слідства, у квітні 2022 року державний завод уклав контракт із Міноборони України на термінову закупівлю комплексів динамічного захисту для вітчизняних танків. Споряджена бронетехніка мала невідкладно стати у стрій та вирушити із заводських цехів прямо в зону бойових дій на різних напрямках фронту. Втім, замість негайного виконання оборонного замовлення головний фігурант, який тоді очолював підприємство виробника, організував розкрадання бюджетних коштів. Спільники підписали договір з підрядником за завищеними цінами, а отриману різницю ділки вивели у тінь через мережу підконтрольних фірм для подальшого розподілу між учасниками злочинної схеми. На підставі зібраних доказів трьом організаторам злочину повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. У Міністерстві соціальної політики повідомили, що вже від сьогодні українці можуть витратити кошти від зимової єПідтримки на придбання продуктів харчування. Наразі кількість магазинів із доступним сервісом невелика. Також кошти не можна використати на оплату онлайн-замовлень. Загалом 1000 отриманих гривень можуть витратити також на оплату комунальних та поштових послуг, товари українських виробників, ліки або ж книги. Є можливість і задонатити на офіційні благодійні фонди, які підтримують українське військо. Трагічна звістка з фронту надійшла у Ярмолинецьку громаду. Додому на щиті повертається відважний український воїн, капітан Сергій Павлович Лукасевич. Він героїчно віддав своє життя 1 січня 2025 року в районі населеного пункту Южний Курської області РФ, виконуючи бойове завдання. Церемонія прощання із воїном Сергієм відбудеться у п'ятницю, 12 грудня о 10:00. Зустріч героя та формування живого коридору від кола до центральної площі. Світла пам'ять та шана оборонцю, щирі співчуття рідним.
Минулої доби до підрозділів поліції Хмельницького надійшло 5 звернень від громадян, які стали жертвами шахрайської схеми «Дзвінок із банку». Загальна сума збитків майже 460 тисяч гривень. У всіх випадках зловмисники представлялися працівниками банку та під приводом блокування несанкціонованої спроби зняття коштів заволоділи заощадженнями потерпілих. Шахраї запевняли своїх жертв, що невідомі нібито намагаються незаконно заволодіти їхніми коштами з карткових рахунків. І для того, аби їх уберегти, необхідно виконати низку дій. Наприклад, тимчасово переказати кошти на безпечний рахунок, здійснити під диктовку певні операції у банківському застосунку або ж назвати код підтвердження з СМС. Правоохоронці нагадують, що будь-яку інформацію, пов'язану із фінансовими рахунками, необхідно перевіряти особисто за офіційним номером банківської установи, вказаним на картці. Не варто переказувати свої кошти на невідомі рахунки. Якщо ж, так би мовити, працівник банку намагається випитати будь-яку особисту інформацію, смс-коди або паролі, це шахраї. 5 серпня у Хмельницькому по вулиці Степана Бандери до автомобіля 23-річного чоловіка підійшов незнайомець. Зловмисник дістав пістолет та, погрожуючи ним, забрав у водія мобільний телефон, після чого зник у невідомому напрямку. Потерпілий звернувся за допомогою до знайомих, які й викликали поліцію. Менш ніж за годину поліцейські виявили нападника неподалік місця злочину. Зловмисником виявився 38-річний місцевий житель. Правоохоронці вилучили у нього викрадений мобільний телефон та стартовий пістолет, яким порушник погрожував потерпілому. Наразі Хмельницький міськрайонний суд вже завершив розгляд матеріалів кримінального провадження і визнав чоловіка винним у вчиненні розбійного нападу. Окрім конфіскації майна, засуджений проведе за ґратами 4,5 роки. Хмельницький академічний муніципальний камерний хор запрошує містян та гостей на концерт «Звуки Різдва». Програма поєднає сучасну музичну гармонію та знайомі мелодії колядок і щедрівок, створюючи неповторну різдвяну атмосферу, запевняють у Хмельницькій міській раді. Концерт відбудеться 16 грудня о 18:00 в органній залі Хмельницької обласної філармонії. Вхід вільний. Це вся інформація на цю мить. Готуємо для вас оновлений випуск, а поки запрошуємо на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там ще більше актуальних та перевірених новин. Дякуємо силам оборони за захист.